Тепер хаос Трампа, розумієте? От вчора відбувся такий випадок, весь світ його обговорює. В Катарі Ізраїль знищив очільників Хамас, які приїхали там обговорювати нове питання, нову пропозицію по перемовинам завершенню війни в секторі Газа. Катар – це союзник США, там є військова база, і Ізраїль просто бере, знищує. Нібито Ізраїль там повідомив практично в момент удару американську адміністрацію, ті перезвонили в Катар, і Катар каже: ну а як нас повідомили в момент того, коли ракети летіли вже або били по цим приміщенням, де знаходився Хамас. Зрозуміло, що це може бути така схема, що Трамп знав, там Віткофф знав, хоча ну з Віткоффом одні проблеми, що з Росією, що з Ізраїлем, що з Газою, що з Катаром. Трамп закликав Віткофф, щоб Катар далі продовжував перемовини. Але оці всі дії, розумієте, і дії отак з своїми союзниками, з Катаром навіть, да, що їм ніхто нічого не каже, а просто б'ють по їхній території для того, щоб знищити верхівку Хамас. Хоча, ну, я підтримую однозначно Ізраїль, ну, в цій війні, тому що тероризм має бути покараний, це об'єктивні речі. Це призводить до хаосу. І оці дії з Європою, Європа, яка одною стороною, знаєте, закупляє нафту, газ, залізо. От 2 дні тому виявили, залізо купили на 1 мільярд 200 мільйонів, а другою стороною вимагає від Трампа ввести санкції, а той каже: ні-ні, давайте разом. Це призводить до хаосу. Розумієте, за що нам це? Що в нас керівники імпотентної Європи і Трамп проти Путіна, Си Цзіньпіня і Кім Чен Ина. Просто, ну, диктаторів нової хвилі, які не збираються нікого слухати, а готові воювати і знищувати, і створювати для цього відповідну зброю. А ці не готові, розумієте, імпотентно відповідати. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Стежимо, підписуйтесь.